Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Olena. Оскільки наближається восьме березня, то сьогодні я робитиму кошечка з тюльпанами. Для кошика необхідно підготувати двосторонній кольоровий картон та папір іншого кольору. У мене білий. Також пригодяться ножиці, олівець та лінійка. Склеювати папір можна клеєм олівцем, двостороннім скотчем або гарячим клеєм. З паперу та картону потрібно вирізати по вісім кружечків діаметром вісім сантиметрів. Всередині білих деталей малюємо кола меншого радіусу, приблизно на п'ять міліметрів. Для цього можна використати циркуль або кружку. Вирізаємо кільця з білих кіл. Тепер ці кільця промазуємо клеєм та прикріплюємо до синіх кружечків картону. Далі я вирізала з блакитного паперу два кільця, ще на п'ять міліметрів менші, ніж білі. Наклеюємо їх в центр заготовок. Тепер усі вісім кружечків потрібно з'єднати як ланцюжок, але не по прямій лінії, а у вигляді дуги. У цьому нам допоможе тарілка. Спочатку біля посудини розташовуємо одну із деталей, що містить блакитне кільце. Перевертаємо лицевою стороною донизу, на неї зверху накладаємо біло-синє коло, теж лицем донизу. Рівняємо так, щоб одною стороною воно торкалося краю тарілки, а другою було на відстані п'ять міліметрів від центральної точки першої деталі. У такому положенні їх потрібно склеїти. Наносимо клей на перше коло і накладаємо зверху друге. Далі накладаємо ще одну просту деталь. Рівняємо, визначаємо, де нанести клей, та приєднуємо коло на його місце. Повторюємо ці дії з третім кружечком. По обидва боки від верхнього трьохколірного кола треба наклеїти по три синьо-білих кружечка. Тобто наступну деталь розміщуємо зліва від центру головного кола. Границю можна намітити олівцем і мастити клеєм до неї. Стежимо, щоб кожна наступна деталь була розташована за п'ять міліметрів від центру попередньої та нижнім краєм торкалася тарілки. Тоді вони будуть на однаковій відстані одна від одної і корзинка не вийде перекошеною. Тут головне – симетрія та рівномірність. Щоб наклеїти останній трьохколірний кружечок, треба перевернути роботу лицем догори. Рівняємо відносно центральної точки крайнього кола та обмальовуємо контур.
Крайні кружечки треба з'єднати, щоб вийшло кільце. Для того, щоб не скривити, вимірюємо відстань між сусідніми колами по нижній дузі. Вона у моєму випадку близько тридцяти трьох міліметрів. Відміряємо таку ж відстань від точки дотику до краю на останніх колах. Це можна робити і циркулем. Скручуємо нашу заготовку так, щоб деталь з блакитним кільцем опинилася зверху. Суміщаємо крапки на краях і дотримуємося відстані п'ять міліметрів від центра нижнього кола. Окреслюємо контур та склеюємо стінку кошика. Зараз вона пряма. Можна залишити і так, а можна її вигнути. Для цього надрізаємо кожне коло зверху до центру. Тепер біля лінії розрізу приклеюємо смужки двостороннього скотчу. Накладаємо краї розрізу один на другий, приблизно на сантиметр, та склеюємо. Щоб вирівняти дно, загинаємо хвилясті краї з допомогою лінійки. Наносимо клей на загнуті під прямим кутом краї та прикладаємо шматочок картону. Я обрала гарячий клей, щоб довго не чекати, поки висохне. Всередині теж вклеюємо картон. Відрізаємо зайве із зовнішнього дна. Залишилося зробити ручку. Підготуємо по два кружечка синього картону, білого паперу та блакитного. Можна використати кола, що лишилися після вирізування кілець для стінки. На блакитній деталі креслимо коло з меншим на п'ять міліметрів радіусом. На білій теж малюємо таке коло. Вирізаємо кільця. Спочатку наклеїмо на картонну основу білу частинку. На неї зверху кріпимо блакитну. За бажанням можна вирізати отвір в синьому картоні. На зворотну сторону кола клеїмо смужку з картону.
А потім з її допомогою кріпимо деталь на внутрішній стороні стінки. Блакитне коло над блакитним, вийшла вісімка. Кінці ручки будуть плавно вигинатися до кіл. Довжина її приблизно двадцять сантиметрів плюс запас на склеювання. Ширина два сантиметри. Клеїмо її на місце та декоруємо. Кошик готовий. Тепер треба його наповнити. Для тюльпанів знадобиться двосторонній кольоровий папір жовтого, червоного та зеленого кольорів, ножиці. Склеювати можна клеєм олівцем або двостороннім скотчем. Для стебла можна взяти шпажки або дріт, а обкручувати їх зеленими нитками або смужкою гофрованого паперу. Квіти я вирізатиму по шаблону. Посилання на схему є в описі під цим відео. Можете її скачати і роздрукувати прямо на кольоровому папері, або зробити картонний шаблон. На виступаючі місця квітки кріпимо відрізки двостороннього скотчу. На малюнку вони позначені жовтим кольором. З'єднуємо спочатку пелюстки. Для цього накладаємо один край на другий зі скотчем і суміщаємо вершини. Далі скріпляємо сусідні пелюстки між собою. Кінчики пелюсток можна заокруглити ножицями або лишити гострі кутики. Тюльпани бувають різні. Для тичинок треба вирізати жовтий прямокутник розміром десять на три сантиметри. По одному довшому краю намалюємо чорну смужку до середини сторони. Тепер робимо надрізи, не доходячи до протилежного краю один сантиметр. На обидва кінця заготовки кріпимо двосторонній скотч. Прямокутник треба накрутити на шпажку. Починаємо з жовтого краю, бахромою догори. Тичинки трошки розпушуємо. Вставляємо тичинки зі стеблом у квітку, проколовши в її центрі дірку. Листочки зробимо з прямокутників довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів і шириною три. Складаємо їх пополам і вирізаємо форму листочка. Наверх стебла наносимо трошки клею, щоб зафіксувати квітку та обмотку. Обкручуємо шпажку зеленими нитками чи смужкою гофрованого паперу. Листок кріпимо до стебла відрізком скотча і примотуємо нитками. Трохи нижче приєднуємо ще один листок. Кінець нитки закріплюємо клеєм.
Вирізаємо пінопласт по розміру кошика. Якщо він тонкий, то склеюємо два шматочка двостороннім скотчем та маскуємо зеленим папером. Кріпимо пінопласт в кошику, можна теж на скотч. Встромляємо шпажки в пінопласт і формуємо букет. По периметру корзинки вклеюємо листя, щоб прикрити просвіти. Сувенір на восьме березня готовий. Робити його було нескладно і матеріали всі доступні. Таким подарунком на восьме березня можна буде порадувати бабусю, маму чи подругу. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.